Світ повсякчас спокушає нас природою і мандрами, модою і красою, кулінарією. Мистецтво спокуси завжди поряд.
Насправді спокуси нас очікують в житті на кожному кроці. Погляньте, скільки спокуси в поглядах, рухах, ароматах. І завжди у боротьбі зі спокусами ми не втрачаємо надію, що вони зрештою виявляться сильніше, аніж ми. А сьогодні нас буде спокушати ресторан «Фанконі». Ресторан «Фанконі» – куточок середньовічної Італії в самому центрі Сум. Старовинний, більш ніж столітній льох завдяки дизайнерським знахідкам перетворений на вишуканий ресторан. Стіни з відтворенням малюнків Леонардо да Вінчі, стилізовані меблі та елементи декору. Все відтворює атмосферу середньовічної Італії. Як і тоді, зараз в закладі культивується шляхетність, притаманна середньовічним лицарям. Насправді в нашому місті, славетному місті Суми, не так вже й багато місць, які сумчани дуже люблять. І я хочу сказати, що, мабуть, рестораторів, які знаються на цьому, знають в цьому толк, тим більше не так багато. Але сміливо можу сказати, що по відгуках сумчан ваш ресторан «Фанконі» є одним з тих місць, де справді вміють спокушати. Чим саме спокушаєте ви у ресторані «Фанконі»?
Нашему заведению не так уж и много лет, ему всего лишь три года, но мы действительно уже научились искушать наших посетителей и заработали определенную репутацию, которая нас очень радует.
Репутація складається, певно, з чогось. Так? Ну, по-перше, я гадаю, що все ж таки не кожен заклад має такий чудовий інтер'єр. Все придумано і зроблено спеціально?
Да, мы хотели погрузить наших посетителей в атмосферу средневековой Италии, чтобы они почувствовали вот эту вот тихую, уютную атмосферу итальянских двориков, возможность уединиться в, возможно, людном месте, поговорить с друзьями в тихой, уютной атмосфере, либо же погрузиться в атмосферу романтическую с любимыми людьми.
Що саме для вас є предметом гордощів, вашою родзинкою, на ваш погляд?
На мой взгляд, это, естественно, наши блюда и профессионально подобранная винная карта, которая может удовлетворить вкус любого гурмана.
Господарі претендують на ексклюзивність закладу. Для тих, хто приходитиме в «Фанконі», запропонують меню з виключно фірмових страв. Це один з небагатьох закладів, де культивують європейську кухню. І до кожної страви подають особливе, спеціально підібране вино.
У нас очень хорошая карта вин, которая профессионально подобрана. У нас представлено Вина Италии, Франции, Испании, Чили. Это как самые молодые, так и самые выдержанные элитные вина.
Є чим похвалитися?
Да, конечно. Из французских это Шабли, Шато Марго. Из итальянских это Амароне, Бароло, Рамоле. Это вот наша изюминка, это Шато Марго, очень хорошее вино, которое любят наши посетители.
Я гадаю, що, мабуть, ваші відвідувачі люблять все, що є в винній карті, тому що є з чого вибрати. Ну що ж, а я ще дуже цікавлюся тим, ви мені так гарно розповідали про те, що у вас готують, я б хотіла глянути на ваше меню.
Да. Да, конечно. Все.
І чим же ви балуєте своїх відвідувачів? Ну, я так бачу, що не таке, не, не зовсім таке поширене меню, здається.
Нет, оно очень э, э, краткое для того, чтобы э, это самое лучшее. То есть это то, что пользуется спросом э, постоянно.
А ну-ка подивимось, що ж люблять ваші клієнти. Що б я, наприклад, обрала? Дуже модна назва фуагра янтарна.
Это самое популярное блюдо в нашем заведении. К нам в ресторан приезжают специально для того, чтобы попробовать эту фуагру.
Справжню французьку фуагру.
Конечно.
І ми зможемо побачити, як це роблять в вашому ресторані.
С удовольствием.
А готувати французьку фуагру буде шеф-кухар ресторану Олександр Кривенко, тридцять чотири роки, за гороскопом Козиріг. десять років працює за улюбленим фахом. Його вподобання – паста з морепродуктами. Вільний час Олександр проводить з родиною та грає у футбол. Та наймайстерніше все ж вправляється на кухні. Саш, нам сьогодні анонсували, що готувати будемо одне з найулюбленіших, одну з найулюбленіших страв клієнтів вашого ресторану – французьку фуагру.
Да, сегодня мы будем готовить фуагру, это гусиная печень, э, вот э, с карамелизированными яблоками фламбе.
Розкажіть, будь ласка, що нам треба для того, аби зготувати таку вишукану страву? Тому що, до речі, я знаю і говорю нашим телеглядачам, що у Франції цю страву готують виключно там до Нового року або до Різдва. Це ам, парадна страва, можна сказати, святкова. Але в нас сьогодні теж, здається, свято, свято шлунку, і нас сьогодні спокушають таким, такою стравою, до речі, дієтичною.
Да, ди- диетической стравой, да. Да, эта печень, да, кстати, диетическая она вот.
Угу. І що нам треба для...
Э, для нам, нам для этого нужна гусиная печень и яблоко для начала. А там уже и будем еще мы под соусом чернично-вишневым подавать его.
Шеф-кухар назвав фуагру дієтичною стравою, та наука дієтологія рахує по-своєму і зважує всі за і проти.
Значит, фуагра. Достаточно известное блюдо французской кухни. И, как мы знаем, в переводе фуа-гра – это жирная печень. Но хотелось бы узнать, с чем ее подают, потому что раз, различные виды подачи. Бывает в виде паштета, бывает в виде отдельной печени. В данном меню я вижу с яблоком. Но хотелось бы узнать в, в полном составе этого блюда, насколько оно будет полезным или высококалорийным, либо и то, и другое. Если говорить о яблоках, все мы знаем, что это хороший источник витаминов, клетчатки. А если говорить о миндале, в том числе, но еще хороший источник ненасыщенных жиров. Если говорить о печени, можно рассуждать как о источнике насыщенных жиров, достаточно жи- э, хороший-хороший источник жира, но не совсем хорошего жира. Но если говорить о наличии витамина А, который полезен для кожи, волос, ногтей, что очень, я думаю, заинтересует женщин и девушек, которые следят за собой. Также витамин В, калий, магний для людей, которые имеют проблемы с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Эти компоненты все-таки полезны. Но что же все-таки, если взвесить полезность и насыщенные жиры, которые есть в этой печени, хотелось бы посмотреть на совокупность этого всего. И что же получится, когда мы посчитаем совмещенные эти полезные продукты? Давайте посмотрим.
Так, пока сковородочки у нас греются, мы сейчас подготовим яблоко.
Слухайте, кажуть в народі, що гарно спостерігати за тим, як горить вогонь, рухається вода, і тоді як хтось працює. Це з задоволенням спостерігаю, коли чоловіки готують страву. Чоловік на кухні, здається, це мрія будь-якої жінки.
Да, есть такое. Так, фуагра у нас очень нежная. То есть я, наверное, чуть-чуть ножом возьму.
На рослинній олії, так, смажимо її?
Ну, вас, как бы ее вообще можно маслом не смазывать, она сама по себе жирная, то есть можно ложить практически на сухую сковородку. Печень обычного гуся к нам не подойдет. Нужна специальная печень, специально выращенных гусей, которая в основном выращивается во Франции тоже. Вот. Ну, специально.
Да, до речі, да, пишуть навіть французькі кухарі, пишуть про те, що ця печінка спеціально відгодованих гусей, вона має бути декілька разів більша, ніж у звичайних, і досить-досить-досить жирна.
Да, да. Жарим на небольшом огне, чтобы она у нас не, подго... не подгорела. Так, этим временем мы что делаем? Карамелизируем яблоки. Немножко сахара и растительного сливочного масла.
Ну, а скільки взагалі часу треба, щоб приготувати таку страву?
Ну, немного, я думаю, где-то около десяти минут нам хватит. Вот. То есть она готовится быстро, потому что печень сама по себе нежная. Вот. И главное, ее нам не пережарить. Вот, немножко отставим.
До речі, будь-яку страву говорять, що можна приготувати вдома, але я, коли працюють професіонали, я все ж таки раджу куштувати фірмову страву у фірмовому місці. Ну, наприклад, як в ресторані Фанконі.
Немножко добавим водички, потому что яблочко у нас жестковатое, чтобы немножко протушилось оно.
Взагалі є відомості про те, що коріння фуагри йде від давнього Єгипту, наскільки от я не помиляюся, правда?
Да. Да, есть такое.
А говорять історики, що були знайдені фрески у давньому Єгипті, які датуються дві тисячі п'ятисотим роком до нашої ери. Ще тоді спеціально годували гусей, аби їх печінка ставала більшою, ніжною, і отримували спокусу від смакування такої гарної страви.
Да. Ну что, в принципе, наша фуагра уже готова, как мы видим. Остался нам последний, последний, да, немножко есть.
А яблука схоже на ананаси.
Заключительный момент – это профламбировать яблочко.
Ще як? Це що ми робимо, значить?
Фламбируем. То есть оно дает немножко коньяк аромат и плюс вкус. Еще у нас одна особенность фуагры – это соус. Мы его делаем на основе черники и вишни, то есть чернично-вишневый соус. На вкус он немножко кисло-сладкий такой вот.
Це свіжі ягоди, заморожені ягоди.
Да, свежемороженые ягоды. Черника свежемороженая и вишня.
І більше нічого немає там?
Э, нет, больше ничего нет.
А далі викладаємо страву на тарілці. Шар за шаром, яблуко та печінка.
Так, подогреваем соус. И все мы это дело вкусное поливаем.
А справжні естети ще можуть оцінити поєднання кольорів. Мені, до речі, дуже подобається, коли є червоний, жовтий, якісь такі теплі кольори, і здається, що страва дуже гаряча. Далі страву прикрашаємо гілочкою тим'яну, додаємо для смаку трохи мигдалю. Останній кольоровий акцент – яскрава вишенька. Фуагра готова. До столу її подають салатом з авокадо. Що ж, а ми чекаємо вердикту дієтолога.
Вы знаете, это даже больше, чем я ожидала. Могу сказать, что выглядит достаточно искусительно, то есть искушает. И это может искусить, наверное, каждого.
Это не выглядит очень жирно. Это выглядит достаточно, достаточная порция, наверное. Возможно, иногда даже разделить на двоих можно было бы, да, чтобы уменьшить калораж, скажем так. Могу сказать еще один большой плюс в том, что здесь нет утяжеляющего гарнира. То есть, а, да, то есть, что нет здесь картофеля, либо здесь нет чего-то, того крахмала, который будет утяжелять усвоение.
Неприятно.
Вот. Мой, конечно, я вот сюда склоняюсь <laughs> больше. Я увидела авокадо. Я могу сказать, что калорийность достаточно высока этого блюда, но никто не запрещал. То есть, если оно было создано и люди его потребляли, оно таковым должно быть.
Багато-багато віків, до речі.
Да, кому бы я рекомендовала как, как диетолог, это человеку, который физически активен, достаточно активно ведет образ жизни. Моя рекомендация, в принципе, это чудесный обед, возможно, разделить с кем-то, и после этого легкий ужин. Вот если он и будет, то есть отказаться совсем.
Аня дуже делікатно обходить те, те питання, яке я задала. Скільки калорій містить ця страва?
Я не хочу вас очень <laughs> удивлять, но девятьсот килокалорий, если мы округлим.
Ну, якщо нормальна людина, яка веде активний спосіб життя, займається спортом, просто подорожує, має споживати десь дві з половиною тисячі кілокалорій. Думаю, що тут десь, ви говорите, до тисячі. Я гадаю, що можна один раз спокуситися, скуштувати фуагру в ресторані Франконі і отримати максимум задоволення.